Розділ 30. Повечерявши, поблагословившись, біжу назад у будинок, а за мною: "На добраніч, дівчина". "На добраніч вам", отказала та й ускочила в сіни. Увійшла в дівочу, серце в мене б'ється, б'ється. Думаю та й думаю, що як він вдивився в мене очима. І пані моя теж мені на думку навертається, ледве у двір ступила, вже всіх засмутила. І чого той парубок чіпляється, бодай же його який хороший. Місяць стоїть проти мене у повні. Ох, місяцю, місяченьку, не світи нікому. Пісня так і підмиває мою душу. Сама не знаю, чого душа моя бажає, чи щоб він знову озвався під віконцем, чи щоб не приходив. Розділ 31. Минає день, тиждень, місяць, і півроку збігло за водою. Здається, що в хуторі тихо і мирно, цвіте хутір і зеленіє. Коли б же поглянув хто, що там коїлося, що там діялось. Люди прокидались і лягали плачучи, проклинаючи. Усе пригнула по-своєму молода пані, усім роботу тяжку, усім лихо пекуче й знайшла. Каліки нещасливі, діти кришеняточка, і ті в неї не гуляли. Діти сади замітали, індиків пасли, каліки на городі сиділи, горобців, птаство полошили. Та все ж то те якась уміла пані приправляти доріканнями та гордуванням, що справді здавалося усяке діло каторгою. Стоока, наче вона була, все бачила, всюди, як та ящірка по хутору звивалася, і Бог її знає, що їй таке було. Тільки погляне, то наче за серце тебе рукою здавить. А пани сусіди нашу панію похваляють, величають: ото хазяйлива, ото розумна. Дарма що молоденька, добре б нам усім у неї вчитись. Спершу люди на пана вповали, та незабаром зреклися надії й думки. Він був добрий душею і милостивий пан, та плохий зовсім, ніщо з його. Опитувався він жінку вмовляти, та не така то вона. Далі вже й на минути на сю річ боявся, мов не бачить нічого, не чує. Не було в його ні духу, ні сили. Сказано, добрий пан не б'є, не лає, та нічим і не дбає. Як почне пані обмирати та стогнати, та вкрик викрикувати, то він руки й ноги і вицілує, і плаче, і сам людей лає, а щоб вас, а бодай вас, та уморять мені друга. Не буде з його нічого, каже Назар. Я одразу побачив, що квач ще тоді, як він Устину обідом нагодував. Якби таку жінку та мені, я б її в комашню втручив, нехай би пихкала. Та й зарегоче на всю хату. Такий уже чоловік був той Назар, усе йому жарти. Здається, хоч його на огні печі, він жартуватиме. А що Катря сліз вилила, то де вже ті їй сльози брались. Візьме свою дитину на руки та плаче, плаче, а далі й заридає у голос. І Прокіп дуже зажурився, усе щось собі думає і зо мною вже не пожартує. Оце ж бо які ви смутні, кажу йому одного разу, це було ввечері присмерком. Чого ви такі смутнії? А він мене за руку пригорнув і поцілував.
Заки я схаменулась, його вже й немає. Розділ 32. Усі люди пов'яли, змарніли, тільки бабуся велична, як і була. Як не лає, як не кричить на неї пані, бабуся не лякається, не метушиться, іде тихо, говорить спокійно, дивиться ясно своїми очима ясними, і не щуєшся було, як до неї пригорнешся та й заплачеш, от як дитина до матері своєї рідної горниться. Не плач, моя дитина, не плач, промовить бабуся стиха, ласкаво, нехай недобрі плачуть, а ти перетривай, усе витерпи, бідочку. Хіба ж таки перетерпіти не можна? Господи, як же смутно й сумно жилося. Не чути сміху, не чути галасу людського, у двір душа жива не навідається, хіба за ділом, та так боязко оглядується, так поспішається вже, наче йому з пущі вихопитися от звіра лютого йдеться. Спізнилася якось вечерявши, та й біжу хутенько. І чому хоч Прокіп не прийшов вечеряти, думаю, коли він так і вродився перед очима моїми, переймає мене і обігти не пускає. Устино, скажи мені правдоньку, чи ти мене любиш? Утекла б я тоді од його, так ноги мене не несуть. Стою, горю, він тоді мене за руку обіймає, пригортає та все питає. Чи любиш? Такий чудний. Посідали, поговорили, покохались, усе лихо забулось. Весела душа моя, і світ мені милий, і таке в світі гарне все, таке красне. Чого вже коли й пані постерегла? Що це тобі, каже? Чого це так розчервонілась, наче хто вибив? Чи, може, що вкрала? Розділ 33. Боже мій милий, як то вже я того вечора захисного темного дожидаю. Звелить пані на вечерю йти, Прокіп мене дожидає, перейме та постоїмо у двізі, погорюємо обойко, буденної пори хоч і стрінемось, тільки зглянемось, словечка не перемовимо, розійдемось. На лихо ви покохались, каже було Катря. З біса розумна ти, моя люба, кипкує з неї Назар, коли б тепер ти вдруге мене полюбила, тобі лапки полизала єси. А кохання в мене на умі, мені вони двойко серце сушать, як подумаю, погадаю. Чого це ви дівчину сушите та лякаєте, озветься бабуся. Коли вже покохала, нехай кохає, то їй судьба така судилася. Розділ 34. А пані куди далі, то все злісливша, усе лютіше. Аби я трохи спізнилась, забарилась, де була? Та й стріне мене на панському порозі лиха година. Перву тугою тужила я тяжко, а там усе мені стало невдивовижу, всяка ганьба байдужа. Сказано, встань, лихо, та й не ляж. Було покилає, коренить, не сила моя, сльози ринуть. А наплачуся добре, утрусь, така собі веселенька, жартую пустую. І коса заплетена дрібненько, і сорочка на мені біла. Нікому було й не хвалюся. Що мені поможуть? Тільки своє лихо тяжке згадають. А Прокіп, наче ніч темна ходить, і вже тоді ні до їдла, ні питва, ні до розмови.
Господи милий, своє лихо, чуже лихо не знать, що й робити, що починати. У Катрі дитинка занедужала, а тут обід панам звари, вечерю звари та город скопай, обсій, та ще пані гримає, нічого не робиш, ледащо, дурно хліб мій їси, ось я тебе навчу робити. Цілу ніч Катря не спить над дитиною, на день благословиться до роботи, бабуся тоді пильнує малої, розважає Катрю, то дитинку до неї винесе, то сама вийде та розкаже, стихла мала або спить мала, і такенько, наче благодать Божа, допомагає невтомлива, невсипуща. Чого се ви, Катре, так надаєтеся без спочинку, кажу їй. Робитиму, робитиму, поки сили. А очі в неї так і горять, позападавши. Може, вгоджу, може, вмилосерджу. Отже, не вгодила й не вмилосердила, робила й не спала, поки аж нечувственний сон її обняв коло колиски. Прокинеться до дитини, а дитина вже на Божій дорозі. Тільки глянула на його бідолашна мати, тільки вхопила його до серця, воно й переставилось. І побивалася ж Катря, і мучилась, і раділа. Нехай же моє дитя, моє кохане дороге, буде янголятком Божим, лиха не знатиме моє ріднесеньке. А далі й заголосить: а хто ж до мене рученята простягне? Хто мене звеселить у світі? Дитино моя, покинула мене моя донечко. Назар ніби й нічого розважає свою Катрю, молодим її віком заспокоює, а в самого вже пом'якшав гучний голос, потай усіх сумує. По тій печалі зовсім захиріла, занепала Катря. Не те, щоб робити, вже й по світу ходить не здужає. А пані все-таки: чому не робиш діла? Я тобі те, я тобі друге. Тепер я вже не боюся вас, отказала Катря. Хоч мене живцем і з'їжте тепер. Дала ж їй себе знати пані. Прокопе, кажу, що це з нами буде? Устино серце, зв'язала єси мені руки. Розділ 35. Прогнала пані Катрю з двора на панщину. Не вважила й на її чоловіка візнику. Пан нишком от панії дав їй карбованця грошей, та не взяла Катря. Він положив їй на плече, скинула з себе, наче жабу, ті гроші. Як упав же той карбованець на моріг і заліг там, аж щорнів. Ніхто не доторкнувся. Та вже сама пані, походжаючи по двору, вздріла і зняла. Се, певно, ти гроші сієш, каже на пана. Ой, Боже ж мій, Боже мій. Пан на те нічого не отказав, тільки щервонів дуже. А Катря не схотіла на світі жити. Щось їй приключилось після тої наруги. Бігала по гаях, по болотах, шукаючи своєї дитини, а далі якось і втопилась бідолашна. Пан дуже зажурився, а пані: чого ж тобі смутитись не знать чим? Хіба ж ти не помітив по ній, що вона й здавно навіжена була, і очі якісь страшні, і заговорить то все непутнє.
І справді, вхопився пан на те слово, неповно в неї ума було, навіжена та й навіжена, нащо й краще. Порадились поміж собою тихеньки та й спокійненькі собі. Розділ 36. Згодили ми якось москаля з міста за куховара. Тож бо й був чудний. Як зварить панам їсти, сам пообідає, то ляже на лаві, та все свище та свище та свище, та раптом як співане, дзвінко, тоненько, поміж півень кукарікає. Сьому байдуже було наше лихо, тільки було спитає: «Сьогодні бито?» Та й додасть: «Іначе і не можна, на те служба». Назар уже не той став, уже й він якось поник, а все жартує. Коли б мені хоч один день хто послужив, до віку б згадував. Пані того куховара дуже хвалить, що такий, мовляв, чоловік він хороший, так мене поважає. А він було, як стоїть перед пані, то, мов стріла, вистромиться, руки спустить, очі второпить на неї. Ловив я рябе порося, втекло руде порося в бур'яни, то я чорного поросяти, вловив чорне порося, ошпарив чорне порося, спік чорне порося. Такеньке усе чисто, от бубонів, дожидає, що пані йому откаже, сам тільки очима луп-луп, а пані йому раз по раз: «Добре, добре, усе добре, тільки ти гляди у мене, не розледащій між моїми вовкодухами». Ніколи того не всмію, ваше високоблагородіє. Вклониться їй низенько, вправо, вліво, ногами човх та із хати, та на лаву, і знов свище. Бодай вас, кажу йому якось, коли вже ви перестанете того свисту, тут горе, тут напасть, муки живії, а ви... Не горюй, не горюй, дівко, на те вона служба називається. Он, бач, скільки в мене зубів зосталось, на службі втеряв. Був у нас капітан, ух, та тільки ухнув. А ти що думала, як у світі жити, як служити, як вислужитись? Тебе б'ють, тебе рвуть, морочать тебе порочать, а ти стій, не моргни, і крий Боже. Зговоривши те, я знов свистіти, а Прокіп серця аж люльку об землю гепнув. Воли в ярмі та й ті ревуть, а то щоб душа християнська всяку догану, всяку кривду терпіла й не озвалася. Гримнув на москаля, аж той свистати перестав. Дивиться на його, як козел на нові ворота. Не така в мене вдача, каже Прокіп. Я так, або вирятуйся, або пропади. А в мене така знову удача, утечі, зареготав Назар. Мандрівочка, рідна тіточка. Піймають, скрикнув москаль, схопившись, піймають, пропав. Що там у кого було на серці, а всі засміялись. Не кожний капитан швидкий удасться, каже Назар, інший побіжить та й спіткнеться. А ти ось лучше скажи, куди втікати. Од якої втік, таку й здибав, і з дранки та вберешся в перепанку. Та все пани, та все дуки, заспівав, як у дзвін ударив.
37 розділ. У рік стара пані вмерла, не хотілось дуже їй вмирати, все молитви, святе письмо читала, по церквах молебні правила, свічки перед богами невгасимі палали. Якось дівчинка не допильнувала, та погасла свічечка. Веліла дівчину ту висікти: ти, грішниця, й моєму спасінню шкодиш. Розділ 38. Наша пані журилась і плакала за старою дуже. Вже тепереньки сама я в світі зосталась, обдеруть мене тепереньки, як тую липку. Моє око всього не догледить, а на тебе, каже панові, яка мені надія? Ти мені не придбаєш, хіба рознесеш і те, що маємо. Ти й не думаєш, що хутко вже нам Бог дитину дасть? Для дитини, коли не для себе, схаменись, мій друже, хазяйнуй, доглядай всього, а найперша річ, не псуй мені людей. Що се ти, любко, Бог з тобою? Оте я знову усім турбуєшся, та я все зроблю, що хочеш, усе. Такеньке було вмовляє її. Одного разу хотів він її розважити та й каже: годі тобі, голубко, клопотатись. Ось послухай лишень, що я тобі скажу. Я вже кума пригласив. Кого ж ти просив? Перехопила його пань. Свого товариша, такий славний чоловік, добрий. Боже мій, я одразу догадалась, запросив якесь убожество. Та я не хочу сього й чути, не буде сього, не буде. А сама у плач ревний. Серденько, не плач, благає пан. Серденько, ну занедужаєш. Не буде того кума, я його перепрошу та й кінець. Скажи тільки мені, кого ти хочеш, того й завітаю. Полковника треба прохати, от кого. У полковника то й полковника, завтра й поїду до його. Ну і збач мені, любонько, що я тебе засмутив. Ото то і є, що ти мене зовсім не жалуєш, усе мене журиш. Голубко моя, промовив пан стиха, пожалуй і ти мене. Ти знай сердишся, кричиш, сваришся, а я сподівався, та як заридає. Пані до його: чого се ти, чого? За руки його хоче брати, а він затулився обома та ридає, ридає, ледве вже його розговорила і цілувала вже й обнімала, на силу стишився. Та скажи ж мені, чого се ти заплакав? Ну скажи, просить його. І сам не знаю, моя любо, отказує пан, ніби всміхаючись. Так чогось не здужаю трохи, ти об сьому не думай, а насмійся мені, що я наче маленький розплакався. А сам зітхнув. Ти, може, думаєш, що я вже тебе не люблю? Говорить пані. Ні, любиш. Люблю, та ще й як. А в купці не можна раз у раз сидіти. Треба господарювати моє серце. Та й поцілувала його. Уранці поїхав пан і полковника завітав у куми.
Розділ 39. Народився син у пані. Що тих гостей наїхало на хрестини? Обід справили бучний, кум полковник вкотив у двір сивими кіньми, побрязкуючи, подзвякуючи бубонцями, самогрядний, кругловидий, червоний, усе вуса закручує правицею, а лівою шаблю придержує та плечима все напинається вгору. Я рада, що мені трішки вільніше, вибігла до Прокопа, стою, розмовляю з ним коло рундука, коли де не взявся пан, веселий такий, як ще був за свого жениха з панією. Чого се ви тут стоїте, обойко? Що розмовляєте? Сміється. А Прокіп йому: пане, отдайте за мене дівчину. Добре, бери, Прокопе, я не бороню. Повінчайтеся та й живіть собі любенько. А пані, каже Прокіп. Пан зітхнув і задумався, а далі каже: ідіть зо мною, візьми її за руку, Прокопе. Сам пішов у кімнати, а Прокіп веде мене за ним, стискаючи мою руку. Любо, сказав пан, я оце до тебе молодих привів, чи вподобаєш? А тут у кімнаті панів, пані і полковник поміж усіма, неначе той індик переяславський, походжає та все потроху пирхає. Наша сидить у кріслечку, зирнула на нас і одвернулась. Усміх веселий простих, гнівно на пана згляне і питає: що це таке? Прокіп кланяється, просить. Я вже позволив, каже пан. Не борони й ти, моя кохана. Дав нам Господь щастя, нехай і вони щасливі будуть. Пані все мовчить та уста гризе, а полковник і вирветься і загуде, як на трубі. До пари, бісові діти, до пари, обоє хороші, треба їх звінчати. Кумо моя мила, хочеш заміж, дівко? Питає мене, та що хочу моргнути, то й очі заплющить. Не моргне, вже не сила, випив повно. Усі пани за ним підхопили. Одружіть їх, одружіть, чуєте, кум ваш полковник говорить, що до пари. Тоді вже й пані. Та нехай собі. Ми й не щулися, як за поріг переступили, кинулись духом і, не справивши нічогісінько, похапцем звінчалися, щоб ще не розлучила нас пані. Дуже вона гнівалась на пана. Як ти мене підвів, дорікає. Я сього не можу тобі подарувати, як ти мене підвів. А тобі, свариться на мене, тобі буде. А нехай уже буде, що буде, думаю, та вже ми побралися. Велико тішить мене, що тепер озватись до його можна при людях, глянути на його, що вже мій.